Я. Друзі, сьогодні буде відео для новачків або не тільки для новачків. Шмат тканини, відріз, який не треба, не треба кроїти, не треба з ним нічого робити, треба просто взяти, зшити собі спідницю. Спідниця, яку ви можете зшити за п'ять хвилин. Якщо ви зовсім новачок, то тридцять хвилин – це максимум, що ви зможете витратити час для пошиття цієї спідниці. Роздивляємося уважно її на манекені. Спідниця у мене виконана із костюмної тканини, це костюмний льон. Костюмний льон такого кольору какао, або ж кольору такого злегка-злегка бежево-рожевого. Спідниця м'якенька тканина. Тканина ця була придбана в інтернет-магазині Занна. Я не знаю, чи там вона зараз є, але я думаю, будь-як, на будь-який смак ви зможете там знайти для себе тканини. Спідниця без швів, є тільки один шовчик, який переходить у розпірку. Розпірка – це розріз. По талії у нас широка резиночка, вона еластична, бачите? Резиночку підбираєте або високу, або менш високу, за вашим бажанням. Обробка спідниці виконана ось так зверху, прострочено. Ви можете також обробити це в потайну або просто підвернути і підшити руками. Замість швів у нас бокових є дві бокові виточки.
І є виточки у нас по спинці. Не треба боятися робити виточки, це не страшно. Вони роблять каркас виробу і дозволяють гарно зробити перехід від стегон до вашої талії. Я маю надію, що відео вам сподобається. Ви собі зможете нашити такі спідниці з будь-якої тканини. З будь-якої, це означає з будь-якої. Неважливо, з якою тканиною ви будете працювати. Результат матимете один і той самий. Різниця в тому, що більш щільна тканина буде тримати форму спідниці, менш щільна тканина буде більш такою ніжною і легкою. Спідниця може бути з прибавкою як десять сантиметрів до об'єму ваших бедер або ж стегон, або може бути прибавка до сорока до п'ятдесяти сантиметрів. І ви отримаєте спідницю, яку називають татьянкою. Спідниця просто під резиночку на талії і доповните її розпіркою для легкості, також для зручності рухів, тому що коли спідниця буде завузька, вам незручно буде рухатися по сходах або ж просто робити якісь широкі кроки. Друзі, всім вам дякую за ваші вподобайки, вони ж лайки, за ваші коментарі, тому що ваші коментарі активують відео на YouTube і допомагають тому, щоб його побачило більше і більше глядачів. Маю надію, що ви напишете багато коментарів, натиснете вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Я буду в чаті відповідати на ваші запитання, якщо вони у вас є. До зустрічі і робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками. Па-па! Вітаю, друзі! Сьогодні у нас, як завжди, цікаве і просте відео. Спідниця за п'ять хвилин без викрійки. Взагалі без ніякої викрійки. Для того, щоб пошити спідницю, ви можете взяти будь-яку тканину на ваш смак. Будь-яку. Це означає будь-яку. З якої захочете, з такої будете шити. В мене костюмна тканина схожа на льон. Костюмний льон, я його можу так назвати. Але вона з додаванням якоїсь синтетики, ця тканина. Її ширина метр п'ятдесят, довжина в мене сімдесят сантиметрів для спідниці. Ви можете взяти більше. І що потрібно зробити, це зараз зняти об'єм стегон ваш і додати десять сантиметрів. Все, більше ніяких об'ємів ми не будемо знімати з себе, тому що спідниця буде на резинці по талії, зверху якийсь буде пасок чи ремінець. Максимально просто для новачків відео покрокове. І тепер дивіться, якщо в мене бедра сто, то я беру сто десять сантиметрів тканини по ширині. Ось від кромки я відміряю сто десять сантиметрів.
Ось таким чином. Складаю. Спідниця у нас з одним швом. Один єдиний шов тут буде. Ось так. Той кусочок, який залишається збоку, його вистачить для того, щоб пошити собі якийсь пояс. Ось так склали. Можна також зробити не десять сантиметрів прибавочку, а більше. Від згину п'ятдесят п'ять сантиметрів до кінця кромки. І відрізаю. Зараз ножиці знаходжу. Відрізаємо. Ось так. Ось цей згин я не ріжу, він залишається. Відрізала. Тепер необхідно скласти вашу тканину і впевнитися в тому, що вона відрізана абсолютно рівно. Якщо десь щось нерівно, відразу, бачите, в мене тут щось повилазило, відразу підрівнюємо. Як зверху, так і знизу. Необхідно вирівняти верх і низ вашої спіднички. Це вся викрійка. Так, тепер залишається саме просте. Це взяти, якщо у вас побутова машинка, то на побутовій машинці. Якщо побутової машинки у вас немає, а є оверлок, то це ще краще, ви оброблюєте зрізи. Ось цей, потім низ і верх. Тобто з усіх сторін цей прямокутник ви або зігзагом, або на оверлоці оброблюєте. Якщо взагалі у вас цього немає, то потім зробите отаку підгинку краєчків всередину і підшиєте вручну. Також можна буде це зробити. Я зараз по колу на оверлоці це все прострочу. Є. Тепер складаємо так, щоб лице було всередині. Дивіться, я з усіх сторін прошила. Ось хвостики поки оверлока виглядають. То нічого страшного. Складаємо ось таким чином. Так, Рудя моя. І тепер, друзі, вам необхідно визначитися з висотою розпірки, він же розріз, який він має бути по висоті, скільки ви готові відкрити ваші ноги. Це може бути і двадцять сантиметрів, і двадцять п'ять, можете взагалі, як то кажуть, по саме-саме відкрити. Я зараз скажу, скільки в мене це буде приблизно, ну, десь, десь це буде ось так. Взагалі розпірка, розріз, це, якщо рахувати по формулах, то це одна третя висоти вашої спідниці. Це так взагалі так рахується.
Я візьму тут від низу, ну, тридцять сантиметрів, ось так, бачите? Але враховуйте, що тут ще буде підгибка знизу спідниці, тому це в мене буде тридцять сантиметрів. Можна взяти навіть більше. Можна навіть взяти тридцять два. Можу собі дозволити, як то кажуть. Ось, і ставлю тут міточку. Є. Тепер будемо строчити до цієї міточки зверху донизу. Ставимо нитки бажано в тон вашого виробу. У мене ця тканина цікавого кольору, такого, як ви бачите, бежево-рожевий, він такий нюдовий цей колір. Нюд – це такий тілесний. І ось сюди прокладаємо пряму строчку. Так, є булавочками заколюєте. Ширина припуску, ну, десь залишайте біля сантиметра, не менше. Довжина стібка строчки складає в мене три з половиною сантиметри. Закріпка на початку. Дивіться, саме важливе місце це в нас ось тут. Я строчу закріпку, потім, як буду прасувати праскою, я обов'язково сюди ще приклею з вивороту кусочок флізеліну. Ось сюди, щоб спідниця не рвалася, ця розпірка при носці. Так, тепер ми забираємо голочки, і замість бокових швів у нас будуть виточки. І також ми зробимо виточці по спинці, щоб спідниця краще виглядала по фігурі і мала силует. Розпірка є, вам необхідно потім буде розгладити оцей шовчик ось таким чином. Тепер ми визначаємо, де в нас буде проходити розріз по нозі. Я відступаю, дивіться, згин зробила і від згину, тому що в нас уже все, ми зараз будемо обробкою займатися. Ну, біля чотирнадцяти можна трошечки навіть здвинути, трішечки так сюди. п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів, ось так ви зробили. Тепер ми заколюємо булавочками. Берете булавочки. Зараз. Ой. Берете булавочки, складаємо. Ось, бачите, як я склала? Ну, вам все видно. І у нас тут буде ще резинка вставлятися, тому дивіться, що ми робимо. Ви берете десь п'ять сантиметрів на резинку, а потім від цих п'яти сантиметрів, ну десь сантиметрів двадцять по боковому шву, ось так булавочками.
Закололи. Так. І тут можете проколоти, щоб вам був як орієнтир. Виточку таку зробили, яка її ширина десь півтора сантиметра, не більше. Ось так, бачите? Десь півтора сантиметра. Можна взяти сантиметрів, можна навіть взяти пів, але обов'язково щось треба тут зашити. Трішечки. Закололи ви цю виточку, це у нас замість бокових швів виточки. Зрозуміло. Тепер ми перевертаємо. Це в нас передня частина спідниці, тут ми більше виточок ніяких робити не будемо. Ми на задній половині складаємо ось так. Дивіться, виточки ваші оці бокові заколоті. Ви складаєте центр вашої спіднички на попі. Це попа. Вона ж задня частина. Від центру, від центру ви відміряєте, ну скільки? Половину бажано відміряти оцього числа, але десь візьміть ось одинадцять-дванадцять сантиметрів від центру. дванадцять, одинадцять, я буду брати одинадцять сантиметрів, ось так. І вниз прокладаю також, ну тут навіть більше можна, двадцять два сантиметри. Чому? Тому що тут у нас резинка і наша виточка. Ось двадцять два сантиметри. Вам все гарно видно. Тому що закладеться резиночка, щоб вони не були занадто короткі, ці виточки на попі. Все, намалювала. Тепер прокладаю голочками шлях собі, щоб мені з тої сторони було все гарно видно. Перевертаю сюди <clears throat> і промальовую ці голочки, щоб мені було їх видно. Все. Тепер ми можемо забирати їх і йдемо застрочувати виточки. Спочатку зашиваю ці, які я залишала, нібито для бокових швів. Враховуйте, що якщо у вас талія е, вузька, то можна брати більше. Якщо талія не вузька, то беріть мінімально пів сантиметра. Я думаю, з цим зрозуміло. Є один, другий зараз зашиваю.
Є, ще строчила одинаково. Перепровірюйте себе завжди. Так, дивіться, бачите, одинакові. Тепер ті, які я малювала ось для виточок. Зараз підніму вище, їх видно. Ті, що я малювала, виточки на попі. Тут також, якщо у вас талія вузенька, можна зробити трошки більші виточки. Якщо талія не вузенька, то робіть мінімально, пів сантиметра. Але ці виточки мають бути. Тому що тканина не еластична, щоб зробити силует спідниці. Є і ще одна. Так. Дивлюсь, щоб однакові були. Так, тепер вмикаємо прасочку. В мене то не прасочка, а парогенератор. Ось так виглядає у нас зад спіднички. У нас тут чотири виточки, дві збоку, дві посередині, спереду у нас нічого немає, окрім цього шва. Тепер будемо ми це все доводити до ладу. Так, робимо вологотеплову обробку всіх швів. Спочатку ось так загладили цей шов, який ми зашивали. Берете кусочок флізеліну до лівічка, відрізаєте шматочок, малень-, маленький шматочок, і сюди, де ви робили закріпку, приклеюємо його. Ага, або, або приклеюється він до то, тою стороною, що треба, дивіться, приклеюйте, бо я відрізала і до праски приклеїла. Так. То нічого страшного. Так, є. Цього вже буде достатньо.
Є. Коли будете оброблювати цю розпірку, ви його потім там зафіксуєте. Тепер ми розпірку нашу, бачите, ось з одної сторони, з іншої наклеєно. Розпірочку розутюжуємо, розпрасовуємо таким чином, як я зараз вам показую, і потім це у нас все продовжується в розріз. Ось так. Візьміть кабанчик, де він у мене? Зараз я його візьму, свій кабанчик. І отак, коли прасуєте, притискаємо, щоб, щоб гарненько пару вдавити в річ. І тим самим ми робимо ось так волого-теплову обробку. І донизу поки що ми це все отак гарно запрасовуємо. Ось так. Спішити нема куди вам, тому робіть все не кваплячись. Бережіть руки. Ось. І до самого низу зараз отак розпрасовуємо. Тепер кожну з виточок спочатку ми прасуємо ось таким чином. Спочатку навпіл всі оці виточки. Так, тепер одягаємо річ нашу на прасувальну дошку і виточки до центру. Тканинка ця трошки така піддається деформації, тому що вона з льоном, але спідниця буде виглядати з неї гарно. Так, і притискаю. Так, є. Тепер ось ця виточка, яка в нас е, замість бокового шовчику, також вона в нас в сторону спинки. Так. І ця, і ця також. Тепер важливо взяти резиночку, яку ви будете вставляти в пасок. В мене буде ось така широка п'ятисантиметрова резиночка. Її потрібно чітко, це об'єм ваш талії плюс десять сантиметрів. Чому? Тому що ви будете зшивати її між собою. Можете взяти впритик, але враховуйте, що вам необхідно взяти п'ять-десять сантиметрів про запас, бо її ж треба накласти буде одну на одну і зашити. В мене ось така широка. Беріть її, відрізайте по об'єму талії. Є. Тепер беремо запальничку і запалюємо.
щоб воно не сипалося всередині. Заплавлюємо краї. Тепер беремо ж цю нашу резинку, яку ми відрізали. Ми спочатку підгорнемо, а потім те, що там є всередині, буде зайве, ми його відріжемо, щоб отут не було товсте. За товсте. Ми беремо ось так. Берете резинку, щоб вам видно було. Ось так, бачите? О, скільки, скільки нам необхідно е, запрасувати. Ось так, щоб в мене було видно оверлочну цю строчку. І разом з резинкою по колу, рухаюсь по колу і робите підгибочку. Так, обережно. Вам буде вже воно заутюжено, все запрасоване, буде все гарно видно. Ось таким чином я роблю. Нічого складного. Прикладаю відразу ж, бачите, це легко. І по колу рухаємось, запрасовуємо. Дивіться, ось у вас запрасований пояс. Тепер ми дивимося, ага, куди він запрасований? Ось сюди пальчиками підняли. Отут зробили надріз. Зараз я візьму інші ножниці. Так, зробили надріз. І обережно оцю виточку залишили пів сантиметра і висікаємо, щоб зайвого не було. Я зараз покажу, що ми зробили. Ось так, бачите, ми зрізали зайве, щоб воно не було там затовсте. Ось тут всередині, щоб у нас виточка була тоненька. Все, і всі виточки, все отут, що в нас товсте, так само попідрізали. Є. Тепер розказую за низ. І потім, після того, як ви це все попідрізали, вам необхідно буде повністю по колу прострочити і в одному місці залишити незашите отвір, через яку ви вправите резинку, зашиєте резинку і потім зашиєте отвір. Я думаю, що з цим ви з легкістю справитесь, друзі. Ось так. Внизу що я буду робити? Тут, зрозуміло, вам необхідно, зараз надягну на прасувальну дошку. Дивіться, у вас тут розпірка. Ви її застрочуєте ось так обережно по колу. Тут ми робимо підгин на чотири сантиметри. Загладжуєте прасочкою і потім прямою строчкою проходитесь. Все, у вас дуже акуратна, гарна спідниця. Ви можете з залишків, які залишилися, зробити собі пасок, щоб його надягати поверх спідниці, наприклад, в спідницю вправляти якийсь блузон і зверху надягати пасок. Все, на цьому все. Я думаю, що з підгибкою ви з легкістю справитеся, тому що таких уроків було знято дуже багато. Я вам раджу на літо пошити як довгу, так і коротку спідницю з будь-якої тканини.
Для мене вподобайка. Всім до зустрічі!